Безлюдні вулиці, потрощені будинки і моторошна тиша. А цей шкільний понівечений автобус не возить дітей до школи, адже ні дітей, ні школи в Зміївці, що на Херсонщині, більше немає. Хоча за мирних часів до села приїздив навіть король Швеції, адже Зміївка була заснована шведськими поселенцями, до яких згодом приєдналися і німецькі колоністи. Інколи оживала ця сільська вулиця, на ній розташовувався єдиний в населеному пункті магазин. Проте і він нещодавно зруйнований російським обстрілом. У цій крамниці працювала пані Людмила, а тепер жінка без роботи та ще й у понівеченому будинку.
Ми як ото, знаєте, як ото «Діти підземелля», то була книжка, так і ми зараз. Я ось двоє суток спала в підвалі, сирий підвал, а каби летять. І такі взриви, 500 метрів, в мене дом, дома нема. Кожний день до нас по 6, по 9 кабів залітає.
Після звільнення Збройними силами України населений пункт перебуває під постійним вогнем росіян. Місцеві мешканці не розуміють, навіщо рівняти село із землею, та ще й у такий нелюдський спосіб. Адже під час потрапляння кабів людей, які знаходяться поруч, фактично розриває на шматки.
Страшне, що роблять. Оце каби я не розумію. Ще як міномет, це нам за щастя міномет.
У Зміївці зараз немає зв'язку, світла, роботи. Влада і волонтери щотижня доправляють елементарну гуманітарну допомогу. В основному це питна вода, продукти харчування та засоби для опалення.
У нас, може, там п'ятниця, у нас середа. Воду підвозять, дають бутилки 5 літрів на кожну людину. Два рази на тиждень воду включають у селі людям по кранах. Булку на хлібину дають раз на тиждень на людину.
Від цих фраз стає моторошно. У країні родючого чорнозему люди радіють хлібині раз на тиждень. Хоча, попри відсутність харчового різноманіття, звичайних вигод та постійної небезпеки, вони не зневірилися і чекають на перемогу.
Мати, ти будеш інтерв'ю по телевізору.
Та я знаю, <laughs> я ж розумію.